Гадаю, нікого не слід переконувати, що музика, особливо камерна, ще й виконана на високому рівні, приносить неабияку насолоду справжнім поціновувачам високого мистецтва. У неділю 24 березня у рамках проекту «Мистецькі зустрічі у палаці Потоцьких» до нашого міста завітали музиканти зі столиці Галичини. Віртуози з міста Лева упродовж години зачаровували червоноградську публіку творами Баха, Бокеріні, Мендельсона, Гріга та Равеля. Основним виконавцем музичних партій на цей раз виступив відомий віолончеліст Денис Литвиненко. Після того, як у залі стихли оплески, маестро поспілкувався із творчою групою телестудії «BuzhNET».
Я взагалі дуже люблю камерну музику і дуже люблю виступати, власне, в камерних залах. Окрім того, що я граю в оркестрі, звичайно, я граю в квартеті, в струнному квартеті «Фенікс», з яким ми вже мали честь виступати в цьому прекрасному залі. Я, от, власне, люблю давати такі камерні концерти різношерстної музики. Мені завжди це імпонує, тому що публіці цікаво слухати, зазвичай цікаво слухати музику різного жанру, різних композиторів, різних епох, музику різних стилів в першу чергу. Наприклад, в одному концерті Бах і Равель здавалося би дикість, з другого боку надзвичайно цікаво. От, загалом я дуже люблю, власне, камерні зали. От саме цей зал має шикарну акустику для Баха, для струнних інструментів. Публіка прекрасна, як ви бачите, дуже приємно, завжди приємні враження від приїзду до Червонограду в мене. Ми виступаємо по всій Україні, в основному останнім часом по Західній Україні. Найбільше це є Хмельницьк, Червоноград, Чернівці, Ужгород, стараємося і в інших містах, в Луцьку постійно виступаємо. Ну, в Києві зовсім інша кухня, ви розумієте. В Києві більше люблять симфонічну музику, концерти для віолончелі з оркестром. Ну, це в Києві більше популярно. Камерна музика в Києві також, звичайно, є в камерній залі, це популярно, але, на жаль, не настільки, як би того мені хотілося. Ну, у Львові популярна музика камерна, звичайно популярна, але у нас більше складність з камерними залами, скоріше, тому що у нас камерний зал органний основний рахується, а там така акустика, що крім Баха щось грати дуже важко. Хоча ми викручуємося, ми граємо по різних залах, люди завжди приходять.
Люди в Україні взагалі спраглі до музики, насправді. Спраглі і завжди на концертах повні зали, як сьогодні показує, мені надзвичайно приємно, що на мій концерт прийшло стільки людей, повний зал. Це надзвичайно приємно кожен раз. Люди в Україні люблять музику. Я хотів би побажати, щоб побільше було хорошої, класичної музики, джазу, фольку, щоб побільше її було для всіх українців, для молоді, для зрілих людей, для всіх.
Мистецькі зустрічі у палаці Потоцьких стали традиційними завдяки їх невтомному організатору Світлані Бордун.
Наступного разу ми будемо слухати Йоганна Себастьяна Баха, його натхненників і його сучасників. Йоганну Себастьяну Баху довелось навчатися, переписуючи ноти своїх попередників. Таке було навчання у музикантів в XVIII столітті. Хто буде виконавцем? Це буде скрипка, це буде вокал, сопрано жіноче і буде фортепіано. Отже, 21 квітня о 16 годині в виставковому залі Палацу Потоцьких чекаю на вас на концерті «Бах, його натхненники та сучасники».